Так, ну що, всім привіт, мої дорогі друзі! Ви на YouTube каналі Марфа Лісова і з вами я, Олександрівна. Намагаюсь вам записати відео, все ніяк немає часу. Купа справ, купа роботи, клопоти по господарству. Не знаю, не знаю, коли на все знаходити час. Я сама, а всіх багато. Але нічого, помаленьку. Значить, що вам хотіла розказати, поділитися з вами історією своєї козочки Слівки, як вона просувається. Хто дивився минуле відео і хто читає уважно інші соцмережі, то знає, що нам віддали козочку. Коли її віддали, я одразу помітила, що з нею щось не те, нею не хотіли займатися. В неї були дуже збільшені задні сустави колінні. Ось, і якісь здалися мені ратиці дуже розм'якшені, ну і ріжки облуплені. Зрозуміло, що це нестача кальцію, нестача вітамінів. Ось, але якось я надіялася, що пройде час, у нас раціон збалансований і все стане на місце. Нічого не стало на місце, все тільки погіршилося, і причому дуже швидко. Козочка почала хромати, а копитний ріг ще більше розм'якшився. Він взагалі був, мені здавалося, що він як пластиліновий, з нього можна було ліпити все, що завгодно. Ну і що, я ще з таким прямо ніколи не стикалася. Порадили мені проколоти козочку таким кальфостаром. Коштує він триста двадцять п'ять гривень. Чесно вам скажу, толку і результату від нього взагалі ноль. Він якось просто як підтримував на одному рівні це козеня, цю козочку, но ефекту він ніякого не дав і взагалі, ну, я дуже була розчарована. Пройшло два тижні лікування і ніякого результату я не бачила. А паралельно ще я колола от такий інтровіт. Там е, хороший склад, і вітамін А є, і вітамін Д три є. Все те, що потрібно при кальцієвій недостачі, при остеодистрофії. Чи як воно там правильно називається, не знаю. Ну, так, як мені пояснили. Ніяких особливих результатів не було. Козочку трошки підтримувала. Слава Богу, кальцієва не вплинула на роботу шлунку, що було дуже класно. Не було ні закрипів, ні проносів в козеняти, але їла вона не все. І мені здається, до речі, що на фоні цієї кальцієвої в неї навіть боліли зуби, тому що їй було важко жувати. Витратила я на цю козу купу часу, на цю маленьку козочку. Годувала її відбірним найкращим сіном, вишукувала для неї листочки. В нас ще на той час не осипалася айва, я їй лазила на айву, зривала листя, вона харчувалась листям. Також у нас були віники, я їй давала листочки з віників, і це вона їла. Від сіна вона відмовлялася.
З зернових вона їла дерть, і що мене ще врятувало, я додумалася терти їй яблуко, і вона їла терти яблуко із задоволенням. Вже, може, від того, що вона була дуже голодна, але сіно вона не могла жувати, було видно, що їй боляче, і зерно ціле, так як їдять мої козенята, теж вона не могла жувати. Видно, що їй було боляче. Настільки було все в неї запущено. Ось, ну, оці препарати мені, ну, інтровіт, е, зрозуміло, а цей препарат мені чомусь не допоміг. Напевно, він працює, е, коли немає такої, такого загостреного стану. Напевно, він йде більше як профілактика кальцієвої недостатності, але не як лікування. Хоча в інструкції зазначено, що йде при лікуванні таких хвороб. Ось там можете почитати, кому буде цікаво. Тож я купила ось такий Кальфостім. Він дешевший на сто чимось гривень. Зараз вам покажу ближче. Результат я побачила вже одразу після двох ін'єкцій. Значить, одразу хочу сказати, це ніяка не реклама. Я просто е, розповідаю вам, е, що я і як роблю, щоб ви мали на увазі, бо тому що можна отак колоти якісь препарати і надіятися, що вони будуть допомагати, а вони ніфіга не допоможуть, і ви просто втратите тварину свою. Ось і все. Е, такі то справи. Ну і що я ще додумалась робити, я це прочитала. Значить, кальцієва недостатність у нас йде, це не засвоєння кальцію, а також нестача вітаміну Д три. Я думаю, зараз, блін, не сонце, немає нічого, така жахлива погода, взагалі там навіть промінчика не, ніде не видно. Я додумалась е, робити ось що наступним чином. Я взяла коробку, вирізала отвір для голови, поставила туди козочку. Голову ми накрили так повністю, щоб на неї нічого не світило, чорним рушником. І от п'ять-сім хвилин я влаштовувала козі солярій. У мене є чисто ультрафіолетова лампа. Я її колись купувала за триста вісімдесят гривень. У нас була черепаха. Ось, черепахам потрібен ультрафіолет, обов'язково додатковий в акваріумах. І я от робила їй такий солярій, такі ванни. Козочка зараз вже прийшла в норму, почала знову поправлятися, вже не кульгає. Дуже прикольно це пройшло. Це я витратила майже два місяці на її лікування. Ось, ратиці вже не розм'якшені, рожки почали відростати, вже не лущаться. Будемо надіятися, що все з нею буде добре. Ну, я ж кажу, дуже багато що в цьому врятувало те, що в неї не було ні закрепа, ні проносу. Бо якби ще це додалось, я думаю, що я би її не врятувала, що я би її втратила.
Поступово далі в неї так і є збалансоване харчування. Обов'язково додаю теж живину і ще кальцій в сухому вигляді, обов'язково даю їй сушину з гарбуза і з яблука, обов'язково зернові, обов'язково тільки якісне сіно, обов'язково тільки водичка кімнатної температури. Ось. І е, отак, отак ми далі працюємо, отак ми далі справляємося. Козочка приходить в норму. Я її відселила окремо, так як і нашу Дарусю, бо Дарусю дуже ображали мої старші кози, вони прям не давали їй прохода, вона без рожок, без вушок, у нас така ламанча собі, і е, теж їй було складно прижитися. Але вже прижилась, вже все дуже класно. А от сліву ми відсадили, і вона там себе комфортно і дуже класно почуває. І я дуже рада, що мені хватило розуму купити якийсь інший препарат. Склад тут один і той самий в цих препаратах, навіть можу вам зачитати. Ох, зараз ми подивимося. Ну, тут в складі що в нас? Кальцій глюконат, кальцій гліцерофосфат, магній хлорид, кислота борна для ін'єкцій. Це ось тут. Тут в нас що значить? Те ж саме глюконат кальцію, кальцій гліцерофосфат, магній хлорид. Е, вот. Все те ж саме, абсолютно все те ж саме. Але чому, і в тих самих пропорціях, до речі, але чому цей препарат не працював, а цей допоміг, я не знаю, як так сталося. Я ж кажу, що самі дуже цікаво, але якщо, ну, мені здається, що якщо на наступний раз ви бачите, що ви щось робите, а воно не дає толку, то або міняйте призначення, або ви щось не те лікуєте, або з препаратом не все гаразд. Ось, і вже, ну, дивіться, відповідно, по стану своєї тварини. Добре, що я ж кажу, що мені хватило розуму змінити, змінити препарат. Тому що я знала і була впевнена, що я все роблю правильно, просто чомусь препарат не працює. От і все. Далі, що ще вам хотіла розказати за наукову роботу, яку ми писали з Кристиною. Дуже сподобалося працювати в такому напрямку, дуже сподобалося і було приємно зробити внесок в науку, скажімо, на такому дуже низенькому і маленькому рівні, але все одно цю наукову роботу хтось потім прочитає, використає, може вона комусь буде корисною і це принесе комусь якісь позитивні моменти, скажімо, життя, або буде корисною в якихось інших моментах. Ми ще не знаємо, яке місце зайняла наукова робота, ще нам не оголосили результати, але журі суддям дуже сподобалося. Бачу, вони такі були захоплені, <laughs> трошки з недовірою поставилися до того, що я є власниця ферми, що я за всім доглядаю, і що я сама їжджу на тракторі і працюю з козами. Всі думають, що в мене тут купа робітників і що я ніфіга не роблю. Я насправді вам скажу, що я дуже втомилася.
Дуже втомилась за цей рік, просто неймовірно. Стільки роботи перероблено, стільки всього зроблено, стільки шляху пройдено вже, що зараз от наближаються свята новорічні, і єдине, що я хочу, щоб від мене всі відчепилися, трошки відпочити. От. Ну, е, кози, звісно, мені цього не дадуть зробити. Козочкам все рівно свята в мене, чи, чи будні в мене, і вони хочуть їсти, вони хочуть пити, хочуть давати смачне молоко, ну і, звісно, щоб я варила сир. Ну, нічого, потихеньку, помаленьку. Думаю, все якось стабілізується, і тоді я зможу трошки відпочити. Відпочити, назбирати сили на новий сезон. Е, Потрібно розібратися з землею, потрібно розібратися з полем. Я, до речі, ж хочу посіяти поле орегано. Ціле, це буде така інновація в годівлі кіз, сіно з орегано. І подивитися, як воно буде впливати на травлення дорослих кіз, корови і особливо молодняка. Тому не знаю, буде в мене такий експеримент. Будемо надіятися, що все вдасться, буду шукати відповідний сорт, бо я ж думаю, що теж не будь-який підходить для наших кліматичних умов. Буду старатися. Також хотілося б вас привітати всіх, хто святкує сьогодні Різдво з передріздвяною вечерею пісною. Завтра Різдво, святкуйте, будьте здорові, будьте щасливі. Хто святкує сьомого і шостого, привітаю вже вас пізніше. Ну і що, буду закінчувати на цьому. Про солярій вам розповіла, про плани свої розповіла. Хочу відпочивати вже. Зробила собі каву. Зараз буду прибирати в насінні. У мене є вже просто ціла купа насіння. Це, повірте, це навіть не один відсоток того, що в мене є. У мене тут є кучу кошиків, купу всього. Сьогодні знімала для вас відео про різні сорти капусти. Ось, ось такі. Відео вийде на YouTube каналі Сімейний сад, там вже ви його подивитесь. Ось, всім бажаю гарного настрою, гарного вечора, дякую, що дивитесь.